Ну що ж, привіт всім. Вже готовий цей переходник. Переходник цей робився для того, щоб причіпляти до мотоблока інше навісне. До нього ще буде прикручуватись ось така кришка ка пе пе з китайця. І до неї вже буде причіплятись навісне. Єдине, чого поки що нема, це цього пальця. Думаю, якщо не знайду щось вдома, буду купляти заводський. Так, ну що ж, сьогодні хочу скрутити все це. Потім зібрати он той обгортач, подивитись, як це все буде виглядати в зборі. І зняти цього переходника. І, мабуть, його трошки пофарбувати, щоб він не сильно ржавів. Бо як поржавіє, буде трошки негарно виглядати. І зараз позатягую ці гайки. Він, воно, переходник він тільки накинутий. Так руками поприкручувано, просто щоб подивитись. І зараз затягую, забираю все це, виїжджаю на двір і збираю обгортача. Ну і все це покажу вам, як це все буде виглядати. І, можливо, якось придумаю трошки перевірити на міцність всю цю конструкцію. Так, це все зібрано. Зараз, поки нема пальця, використаю ось цей подовжувач. Просто для того, щоб примірятись, як сюди стане причіпне. Зараз ставлю ось цю щіпку. Ось вона. Вона тут ще якась регулюєма. Ось так. Зараз поставлю її. І на дворі вже остальне. Можна було б зібрати і тут. Але хочу так, щоб було трошки простору і побачити, як воно виглядає. Ну і заодно покажу вам. І найгірше, знаєте що, як на мене, то це те, що заодно регулюється отут довжина цього болта, щоб щіпка не поверталася туди-сюди.
Вправо-ліво. Так і разом з тим ще потрібно регулювати ось це. Ну, тобто, все потрібно робити разом. Так якось цікаво. Так, дивіться, тут також болт не зовсім попадає, він і там, ну так, крайком, знаєте, зачіпляється. Ну, все ж таки вдалося приблизно рівно. І щоб не шаталося в сторони його виставити. Зараз трошечки підтягую, щоб воно якось трималось більш-менш адекватно. Відкриваю кранік і пробую заводити. Простояв він довго, більше півмісяця. Я його не заводив, там морози були і двадцять градусів. Зараз подивимося, як він після такого простою заводиться. Трошки даю газу і починаю його розкручувати. З першого разу ні. З другого також. Ну що, враховуючи, скільки він простояв, думаю, непогано. Нехай прогрівається зараз. Тут прикріплю камеру, трошки покажу, як я буду збирати всю цю конструкцію. Я так буду збирати, щоб було вам видно.
Так, ну що можна сказати? Підгортач на місці. Тільки потрібно його регулювати тут ще. Але це буде явно не зараз. Це вже буде весною. Так, ось дивіться, тут роблять вони так, що регулюється сама стойка стріли. Ну і стріла ж відповідно. Тут так само. Тоді ось таким чудовинтом регулюється нахил всього агрегата. Ну, плюс-мінус там носки опустить, носки піднять, ну і тому подібне. Принцип точно такий самий, як і на великих тракторах. Тільки що нема навіски, яка піднімається, опускається гідравлікою. По стрілах. Стріла, вона регулюється по ширині. Тобто можна ширше розгортати, можна вужче. Та я думаю, отак, якщо мотоблок тягтиме, то такого буде, мабуть, достатньо на всі потреби. Єдине, що, ну, чому я не дуже й сам любив завжди мотоблоки, тому що це, ну, це не на тракторі, коли гідравлікою підняв агрегат і поїхав. Тут ось, якщо він ось так стоїть, да, то вже, вже дозаду я його нахилити не зможу. Тому, коли потрібно його кудись перегнати, переїхати, його потрібно нахиляти вперед. Ну, зараз я хочу спробувати просто з ним трошки вперед-назад поїздити, як це буде можливо. Глибина регулюється самою ось цією стойкою. Ну і плюс, плюс. І ще можна і тут. Я думаю, можна через одну поставити натяжку. Можливо, навіть стане, ну, сюди навряд чи, якщо разом, то навряд чи можна ще на одну, ще на один отвір змістити донизу, ще заглибити на ось таку відстань, на таку висоту. Ну, не знаю, потрібно воно буде, не потрібно. Я думаю, що тут достатньо самої цієї стріли, бо я не знаю, куди потрібно буде нахилити мотоблок, щоб його так пере-, перевозити, десь переїжджати і тому подібне. Тому зараз завожу, пробую трошки вперед-назад їздити, як це виходитиме. Наприклад, ну, в огороді, понятно, там в огороді все буде регулюватись. Так, ну що я можу сказати? Особливого навантаження я не відчуваю від того, що на ньому навісне, там і кудись потрібно переїхати. В принципі, все терпимо, тим більше, тим більше нагрузка. Зараз мотоблок наперед, він трошки важчий, ніж назад. І все одно, виходить, якщо і потрібно його кудись направляти, натягувати, то не потрібно на спину піднімати, а виходить навпаки, потрібно його сюди натягувати дозаду, тобто на спину нагрузки як такої і нема. Це дуже добре. Бо я думав, що можливо, коли поставлю якесь навісне, то навантаження буде на мотоблок ззаду трошки більше, ніж наперед.
І тоді вийде, що як при переїзді там потрібно буде навантажувати спину. Коли налипне земля трошки на стріли, то, можливо, трошки це все поміняється і буде трошки по-іншому. Ну, не думаю, що це буде критичним навантаженням там для спини, наприклад. Думаю, все буде нормально. Ще як зробиться спереду кріплення, то подивимось, як буде тоді. Можливо, вдасться користуватися підгортачом, не знімаючи фрезу. Поки що це основні агрегати, які будуть використовуватись. В принципі, все, що я хотів, я побачив. Знімаю підгортач і трошки спробую перевірити на міцність все своє кріплення. Деталі вирізав я сам, трошки вони вон там є нерівності, в принципі, не критично і не страшно. На процес роботи це не буде впливати абсолютно ніяк. Допомога мені була потрібна, щоб позварювати всі ці деталі, бо в мене не виходило, тому як зварювальним апаратом я, якщо й користувався, то дуже мало. Так, зараз знімаю і спробуємо на міцність, і на цьому буде все. Зараз, щоб зняти, потрібно тільки попустити ось ці болти. Все, трошки попустив, в принципі, повинно зніматися. Все. Так, ну що, щоб спробувати, чи витримуватиме це кріплення щось, зараз спробую витягнути автомобіль з гаража.
Ну що ж, не потягнув, просто слизько дуже, я думаю, він би її витяг. Трошки він її зрушує, і все. Дивіться, що по ньому можу сказати. Стояв би на ньому ще швидкознімний пристрій для фрези та іншого обладнання, щоб можна було перекидатись там буквально за одну хвилину на інше навісне. Було б взагалі супер. Но тут нема, довелося зробити таке кріплення, такий перехідничок. Ну ось, в принципі, все, що я сьогодні хотів вам показати. Пишіть коментарі, оцінюйте дане відео. Всім дякую за перегляд.